Привіт, друзі! Знову сьогодні буде риболовля. Вечірня риболовля в пошуках риби. Друзі, приїхав, просто погода шикардосовська. От захочеш вихідний день таку, ну, блін, не отримаєш. Сьогодні все супер. Є в мене сьогодні два спінінги. Мікрушний спінінг Azura Safina до чотирьох грам. І мій улюблений такий універсал X-Game до чотирнадцяти. Це вісімдесят третій. Е, можна виїхати, пошукати судака, але мої знайомі кажуть, що судака потрібно шукати десь біля двадцяти нуль нуль. Уже стояти на точці і шукати. А я розумію, що вже коли почне темніти, ну, з камерою я нічого не знімлю. Тому сьогодні візьмемо мікрушну палку і давайте так, друзі, по чесноку. От якщо б у когось із вас був вибір поїхати на риболовлю і шукати, ну, наприклад, спіймати одного якогось кілошного судака, а то, може, навіть і не спіймаєте. І чи такий вибір взяти якусь мікрушну палку і сто відсотків знайти рибу, знайти якусь зграю окуня і половити його там, випачкати руки. Да, якщо він вам взагалі риба не потрібна, ну, неважливо, це буде чи кілошний судак, чи двохкілошний, чи якихось там двадцять п'ять е, дрібних окунчиків. От що б ви вибрали? В пошуках потратити свою риболовлю в пошуках одної кліваки, чи потратити свою риболовлю, свій, ну, у кого відпустка, у кого вихідний. От, в мене за, можна сказати, за два з половиною місяця, оце сьогодні перший такий вихідний, який я можу, ось, і погода супер, і все супер, і поїхати половити рибу. Тому не буду нічого вигадувати. Отака Сафіна. Знаю, що вона... Ну, блін, давайте зберемося і потім все розповім. Зібрав я спінінг, повішав катушку в дві п'ятисотому розмірі сто шістдесят п'ять грам. Нитка тут Lime Game, решітка нуль п'ятнадцять. Поки що повішав півтора грама і маленьку таку силіконку. Вийшов такий, ну, дуже гарний комплект. Якщо комусь цікаво, баланс ось о. Супер. Ну, незважаючи на те, що тут ще і силіконка. Дивіться, взимку я цей спінінг вам вже показував. Я на нього з берега ходив, ловив. Дивіться, ну, зараз так не покажеш, але, друзі, він, незважаючи на те, що має тест від нуль трьох до чотирьох грамів, він четвірку не тягне. Він дуже м'який. Ну просто Отак, ну, тяжко так вам показати, ну гляньте, от один грам, коли ставиш, то отаку високочастотну гру можна задавати, гнати приманку в пів води. Четвірку ставиш, все, він валиться. Таким цей стрій, ну такий, я вам скажу так, що гарно в'яже. Коли тянеш рибу, здається, що там ну, дуже-дуже велика риба. Тому вважаю, що сьогодні, якщо ми натрапимо на рибу, це буде дуже і добре. Дуже кайфово буде. Ну що, будемо йти на точку десь півтора кілометра, тому не гаємо час. Кладемо сюди спінінг. Так, щось течія мене десь вже почала тягнути. Заводимось. Багато трави на дні. Так, ну такий місяк гарний. Станемо так, щоб сонечко в камеру не світило. Знайдемо зараз місцяк, підійдемо ближче до очерету. Окунь, мені здається, дуже активний, тому ми його швидко знайдемо. Тут то я рік точно не був, ну, з човна, з берега я тут вже рибалив. Опа, травка. Перший закид. Хотілося б, щоб зразу на першому закиді рибка проявила себе. Ну, на першому закиді риби нема. Нічого страшного. Будемо тепер вздовж так кидати, по глибині тягати. А що ж таке? вісімнадцять сорок два. На другу. Опа, опа, ось о, чиназіс. Оце була клівака. Хоча, може, знаєте, травка на дні і флюр б'є об травку, передало в палець, бо щось так єлі-єлі тиркнуло. Не гаємо часу. Швидесенько потрібно переміщуватись, тому що я знаю, що риба є, але чомусь не хоче клювати.
Ух, це біла. Це біла риба. Є тички білої риби. Опа, ще. Була б мармишка, можна б ловити тут білу рибу. Білої риби тут багато. Але хто давно в мене на каналі, мормишками я ніколи в житті не ловив. Там до, ну, мормишками в ноль, фіг знає скільки грамів я не рибалив. Є, ось, бачимо, йдуть кліваки. Це біла риба. Рот малий, заковтнути таку велику силіконку вона не може. Були би мормишки до нуль цілих дві десятих грама, можна було б її тут порибалити. А так як в мене, ну, чисто такий мікроджиговий спінінг, тому використовується півтора грама. Великі силіконки, ну це один і один дюйма силіконка, вона ще така потужна, ну, м'ясиста, вона просто в пащу не влазить тої білої рибі. З окунем поки що біда. Друзі, це третя, третій якорь, нема жодного поки що окуня. О, тако, оце, у, оце щось добре, друзі. О, це щось добряче. Зайшло в траву. Цією паличкою гляньте, як видьоргати з трави. О, вона просто в бублик, як ото супермікрушна палка згибається. Здається, фіг ми візьмемо. нуль сто шістнадцять флюр там. О, ні, видьоргується щось потихеньку. То це просто... Да-да-да. Ні, так у нас нічого не вийде. сто відсотків і рибу зільємо. І нічого все рівно не візьмемо. О, пішло. Але не знаю, є там риба чи нема. Ні, риби там вже нема. Багато, багато трави. О, але кайф був.
У вас була змога побачити, як цей спінінг сверх, скажімо так, ну, наприклад, там би закілошна риба, як вона його зігнула. І самі бачили, я, не церемонячись з цим спінінгом, нахрапом згибав його в бублик. Ну, такі мікрокраш-тести. Так, ще одна. Ну, не дійшов я до тої точки, до якої я хотів. По ходу йшов, думаю, о, оця ж точка теж в мене, типу, сто відсотків працьовита. Спробую ще туто. Бо до тої точки, яка сто відсотків працьовита, йти далеченько, то вже не сьогодні, значить. Затримуємося, затримуємося на цій точці. О, чиназіс, ось все, друзі. З першого закиду, з першого, блін, я в окулярах і мені вже прям темновато так. На камері, ну, звісно, буде дуже все чудово, але в окулярчиках вже темно. Ну, такий гарний. З першого закиду знімаємо окуляри. О, все наче, все супер. Продовжуємо. Ух, оце котел, друзі, дивіться, я тільки кинув. А це, да, це значить буде фаворитовська точка. Блін, ото. І за ним, і за цим окунем ще, ще йдуть, йдуть окуня. Дивіться, це я попав сто відсотків на окуневе Ельдорадо. Тут ті всі мої сльози, що я, ну, це знімав, знімав, я навіть не знаю якось, може я прискорю, виріжу і з цього, з цієї точки почну кіно. Дивіться, роблю закид, попадаю просто на окуневе Ельдорадо. А це ж треба було скільки ходити, щоб прийти ось на точку і тут окуневе Ельдорадо.
Як то кажуть, де той садок для засолки риби. Є в мене, друзі, дивіться, отакий супер флагмановський бакан. Туди можна на, ну, набрати водички, стояти тут, косити і косити. Мені здається, зараз буде майже на кожному закиді. Дивіться, роблю закид два грама, чекаю, падає силіконка на дно, і цей окунь, мені здається, в пів води б'є. Йому можна робити і жорстку таку проводку, отаку. А давайте спробуємо. Погонимо силіконку в пів води. Ось такими підтвічуваннями. два грама, напам'ятаю. Опа, була тичка. два грама, ось все жену, жену, так в пів води. Грам просто шикарно твічити. На двушки вже, якщо отако робите проводку, то на двушки трішки провалюється. Так, мені здається, була клівака, збило. Ну, не здається, клівака була, збило силікон. Давайте все те саме. Твіч, силікон, ну трішки спускаємо її. І потім йдемо тако твічити. Можна навіть трішки плавніше робити твіч. Ага, блін, ну може все ж таки потрібно. Опа, все, ось, бив. Бив і добив. Ой, гарні, гарні тут окунчики. Дивіться самі на цей спінінг. От тако. Наче на лайт тащиш гарну рибу. Гляньте, він ух, відпрацьовує, в'яже, в'яже гарну рибу. Та тут і окунь, друзі, тут і окунь. Гляньте, катушка. Гляньте, який окунь. Як руків'я цього спінінга. Ну, самі гляньте, ну кабан. Це вже кабасик. Та ти що, цього можна і забрати, і з'їсти. <laughs> Ні, ну гарний, але забирати ми не будемо. Це якщо сильно кому цікаво, в кінці риболовлі покажу. Та що вам показувати? Я покажу, що, що у мене в цьому бакані. Тут камера, там кукан. Ну, якщо б був би судак, супер. Ну, я ж розраховував на судака, є і спінінг, і є бутилка води. Все, мені тут більше нічого не потрібно. Так, ну що, спінінг вигуляли. Бачимо. <laughs> Коли це з камерою щось показуєш, потім забуваєш м, зняти дужку катушки. І такий робиться закид. Аж силіконка на закиді злетіла. Так, це нічого страшного.
Ох, зараз на дні пошукаємо ту рибу. Опа, та що її шукати? Вона на падінні. Вона на падінні. Зараз переставлю камеру, трішки інший ракурс. Підійду туди ближче і будемо кайфувати. Так, ну що, з цього ракурсу робимо закид. Чекаємо, приманка падає на дно. Дивимося на хлистик, якщо буде видно, тинь відпрацював. Робимо такий швидесеньку, швидесенький старт такий. Пауза, чекаємо, падає силіконка на дно. І знову швидесенький такий е, початок проводки, тому що окунь тут сто відсотків активний. Гляньте, я трішки підійшов, поки камеру виставив, мабуть, він десь змістився, але зараз ми його розкочегаримо тут. Ух. Є. Є. Мені здається, коли такий окунь дуже активний і б'є ще й в пів води, то можна ставити раків. Хоча дивився, є ну, експерти, ну такі, чесно, експерти, не, ну, нельзя сказати, що якісь дилетанти, то вони кажуть, що ця вся креатура то по холодної все ж таки воді. Всякі лічинки, то все, ну і так було сказано і за раки. Але мені здається, що рак — це як воблер, влітку клешнями отак махає, він дуже гарно працює. Зараз ще одного ми окуня спіймаємо. Опа! І поставимо рака, щоб перевірити. Є зацепи, є трава, все є, б'є, дивіться, б'є окунь. І таке відчуття, що він збив приманку, бо я на підриві відчуваю цим спінінгом, що щось не то. Ну, зразу воно відчувається, коли ведеш, ведеш, все гладенько, ти без всякого напряга, а коли трішки збивається силіконка, дивіться, в руку, ну, чутлива палка, то в руку ти все це відчуваєш. Давайте, ну я ж сказав, ще одного впіймаємо і будемо ставити рака. Так що треба впіймати. Давай, давай, падай, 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 падай. Опа. Опа. Але ж це зараз ми біля дна ведемо, трішки прискоримось, так скажемо, в півводи будемо. Ось, ось, є, є, підсів. Підсів, блін, не дуже крупні. Перший був, перші були прям гарні. У, але кайфово. Давай, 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 давай. Ні, ну, друзі, Киньте в мене камінням, якщо це не, ну, сильно-сильно мілкий окунь. Це не дуже мілкий окунь, це прям те, що доктор приписав. Взявся прям в шахту, гляньте, це я швидесенько вів, наскільки він зараз активний. Так, як я і обіцяв, зараз знайдемо рака і будемо його ставити. О, сразу. Так, це у нас який сто тридцять третій колір, олія. Моторна олія. От зараз ми його... Так, пачку краще далеко не ховати, тому що коли йде жор, відбиває клешні. До речі, кому цікаво, двадцять нуль один. З раками зараз, з голими сраками зараз все буде супер. У пів води, як наче воблера тащите. Трішки робите паузу. Ну, от як, знаєте, джиг-вертушкою. Пам'ятаємо, колись показував джиг-вертушку. Робите паузу, вона падає на дно, потім знову її заводите. І дивіться, от я це балакаю, мені здало, я думав, що буде сразу клівака. А гляньте, а кліваки нема. Може, все ж таки експерти праві? Раки, вся креатура — це не, не про літо. Ще раз. Ну, з той точки в мене на кожному закиді ж клювало. Давайте спробуємо звичайний джиг, без всяких там воблерних проводок. Все зробимо те ж саме. Гарно, що я оцю силіконку далеко не заховав. Зараз три-чотири закида і повішаємо її, якщо не буде кліваки. Щось, друзі, не то. Чи я не вмію раками цими працювати влітку. Може таке, що я щось не то роблю, але давайте повернемо назад хітомі. Хітомі у фіолетовому кольорі. І зробимо, мені здається, один закид, тому що, ну як так? У мене клювало на кожному закиді. Ставлю рака п'ять. п'ять закидів зробив, е, жодної риби не взяв. Щось не те. Чи просто риба десь відійшла, чи просто, да, дійсно, раки — це така специфічна приманка, на неї не завжди можна. Буває, буває гарно, а буває геть ніяк. Блін, друзі, ну, перший закид хітомчиком. Ух тишечка. Не знаю. Ну, зато вам якась є польза. Опа! Ще для перевірки.
Ще один закид, блін. Щось багато риби у мене в кадрі, мабуть, виходить. А ну ще. Опа. Так. Давай, падай на дно. Тинь. Все роблю те саме. Пришвидшую проводку після касання дна. Ось що була клівака. Ну, блін, збило. Ну, сто відсотків збив. Була клівака, збила силіконку, тому експеримент поки що продовжується. Ще разочок зробимо закид, тому що, ну, нельзя сказати, що не було риби. Клівака була, просто сразу збила. Блін, човна почала крутити, так, так що оце ще одного цього ракурса ловимо і вішаємо камеру на груди. Відчуваю, що сьогодні тут можна буде ще декілька кабанчиків взяти. Да, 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 іде, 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 прям вже біля човна. Є. Так, ну що, давайте не будемо цих мілких кабанчиків багато в кадр. Рибу я знайшов, риби дуже-дуже багато. Вішаємо камеру на груди, якщо будуть більш-менш гарні кабани, то я покажу. З раками ми, ну я ще потім трішки покидаю декілька разів, але самі побачили. В котел, там де стоїть окунь, кидаю два грама один і шість хітомів в п'ятому кольорі, це віолет. На кожному закиді, на кожному закиді клівака. Ставлю, все було в прямому ефірі, ставлю рака. Вважаю, що буде, знаєте, йти в півводи, як воблер, і краще буде. П'ять закидів, жодної риби, жодної. Так, так, так. Трішки переставимося, підемо на глибину, пошукаємо крупнішу рибу. Ну тут теж, отут стою зараз на трьошки. Так. Якщо вже видно, сонечка нема, вже, ну, починає так гарно сіріти. Оце в цей час можна спробувати ловити судака. Але через півгодинки вже буде темно, ця камера не потягне. Ну, треба е, якесь освітлення ставити. Ну, це дуже і дуже складно. Треба човна мати дуже здорового, такого п'ятиметрового, там ставити освітлення.
Прожектора і намагатися ловити того судака на камеру. Так, чесно признаюся, від риболовлі без камери я не отримую зараз задоволення. Риба не потрібна. В мене м, в холодильнику є риба, там опа, десять хвостів. Я ще на щербанях два з половиною місяця тому спіймав, думав засолю і досі не засолив. Все думаю, думаю і <laughs> ніяк не зберуся. Тому рибу я не беру. Ну, от тут я не беру. Якщо якась там вльотна щука чи судак великий влітає, то да, можна забрати. Ну, якщо він в розмір йде, знаєте, ну, не по забороні розміру має він, то такого можна по чеснокову забрати. Так що отако. Окуневі риболовлі мені доставляють дуже багато задоволення. Підбираєш ось, о, ось о, попав, попав в рибу, була клівака, але він не взяв. Так, це я трішки відійшов від тої точки, де клювало на кожному закиді. Це я сподіваюся знайти трішки покрупніше рибу. Опа, трава, блін. Я її знайду. GoPro, знімай відео. Все, співає фрикціончик. Спінінг підібраний для цієї риболовлі чітко. Паличка ізящна. Ой-ой, кайф. Просто кайф. Спробуємо все ж таки відсікти дрібного окуня. Наостанок спіймаємо покрупніше, то більше таку силіконку поставив. Ну що, друзі, підведемо підсумки. Поставив я оце велику силіконку, можу так сказати, завелика. Хоча і окунь не дуже дрібний, сразу скажу, крупного такого, щоб вам показати, я не впіймав там на пів кіла. Всі такі ж самі, але трішки стало гірше. На кожній проводці він йде, б'є, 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 б'є. І щоб йому вцепитися, це бувало навіть із третьої проводки, він цеплявся. Хоча один і шість і два дюйма для такого окуня, там, ну вони самі бачили, там по сто грамів, начебто і не завелика силіконка, але коли ти швидесенько ведеш в пів води там, чи на супер такої різкої, ну не супер, але <laughs> ну, яка, який супер, якщо палка всього до чотирьох грамів і я рибалю двома грамами, то такий, знаєте, на такої бистрої проводки все ж таки має сенс ставити трішки менше силіконку. Дивіться, сьогодні в кадрі була Сафіна двадцять четвертого року до чотирьох грам.
Ну, мені здається, все показав, все розповів. Кому що сподобалось, підписуємося на канал. Погода просто шикарна. Мені, ну, скажімо так, півгодини і я зберуся. Кому, ну, все, друзі, давайте підписуємося на канал, ставимо вподобайку і до зустрічі.